Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Спасибі вам за те, що ви в цей день, вечір разом з нами. І, звісно, запрошую вас бути активними на цьому відео, поставити вподобайку і пишіть ваші коментарі та запитання. І разом з нашими гостями ми на ваші запитання намагаємося віднайти і відповіді. Сьогодні нам в цьому допоможе Олександр Кульчицький. Пане Олександре, мої вітання.
Добрий вечір.
Пане Олександре, маємо певний прогноз, оцінку від The New York Times і пишуть, що Україна зараз найбільш уразлива з перших тижнів повномасштабної війни. Росія намагається цим скористатися. Аналітик телеканалу сі ен ен Нік Волш вважає, що ситуація для Києва не просто погана, вона продовжує ставати дедалі гіршою. Він зазначає, що російські війська успішно просуваються на харківському напрямку, займаючи населені пункти, ймовірно, найшвидшими темпами із того, що ми бачили з перших днів війни. І автор додає, що Росія також досягає успіхів і на інших напрямках, змушуючи Збройні сили України відступати з своїх позицій. Загалом хотів би дізнатися вашу оцінку. Конкретно зараз ми говоримо про Харківщину. Що там відбувається і чи погоджуєтесь ви з тим, якщо маєте таку інформацію, як нещодавно писав Інститут вивчення війни, що росіяни на цьому напрямку використали нову тактику наступу?
Якщо про нову тактику наступу мається на увазі те, що вони почали заходити малими піхотними групами, це вони просто використали, скажімо, вразливість нашої оборони, тому що ми до сих пір не вийшли з Оттавської конвенції, яка забороняє некероване протипіхотне мінування. Тому протипіхотне мінування у нас дуже слабке, проти техніки там заміновано, тому вони почали заходити такими малими групами, тому що для піхоти там практично відкрита дорога. Стосовно іншого, те, що ситуація стає гіршою, можна погодитися, в принципі, як і з тим, що з кожним роком, з кожним днем ми стаємо старішими. На жаль, Росія переважає нас по ресурсах, і її просування, певне, неминуче. Питання в тому, які втрати вона несе при цьому просуванні. А втрати вона несе достатньо серйозні. Це, ну, ми зараз зайняли таку стратегію саме оборону. Ми стали повністю в оборону, і дуже багато ви мені задали питань одразу. Давайте по черзі. Про аналітику, те, що стає гірше, те, що ситуація критична. Ситуація, я би не сказав, що критична, вона стабільно погана.
Угу.
Вона стабільно погана майже з першого дня війни. Перші у нас були успіхи, коли росіяни зайшли з наскоку і обламали зуби, тому що вони не очікували спротиву. А далі, на жаль, все повернулося на круги своя.
Проблеми з управлінням, проблеми з забезпеченням, проблеми з корупцією. Вони продовжують підточувати нашу потужність, на жаль. І так, ситуація стає гіршою. Конкретно по Харківщині, що відбулося на Харківщині? Те, що зараз дуже багато розмов іде про оборонні фортифікації, які там начебто відсутні в перших прикордонних селах. Вони там дійсно логічно відсутні, тому що, як заявила представники влади, на закиди деяких командирів, дійсно дуже важко будувати повноцінні укріплення на відстані там двох-п'яти кілометрів від е, лінії боєзіткнення, тому що ну, там все проглядається. Там ворог бачить в прямій відомості, повсюду літають ворожі е, спостережні дрони, і будь-яка техніка, яка туди приїде, вона буде моментально знищена. Тому так логічно будувати лінію оборони трошечки подалі. А проблема в тому, що, значить, по фортифікаційним спорудам на Харківщині було багато питань стосовно цього і у населення, і деякі навіть військові пред'являли стосовно цього. Це дійсно правда, що дуже важко будувати оборонні спорудження безпосередньо на кордоні, тому що там ворог все проглядає, все постійно обстрілює, будь-яка техніка, яку туди привезуть, вона буде одразу знищена. І тому там якихось величезних бетонних споруд, якихось величезних на три поверхи вниз укріплень, ну, побудувати неможливо. У росіян на Запорізькому напрямку це виходило навіть там на відстані два кілометри до лінії боєзіткнення з технікою вони працювали. Але, ну, ми приймемо за норму те, що у них набагато більше артилерії, набагато більше спостережних дронів. Тому от у них це виходить, а у нас недостатньо потужності, щоб запобігти їх інженерним роботам. У них достатньо, на жаль. Тепер другий момент, що відбувається зараз на Харківщині. На Харківщині, не дивлячись на те, що виправдання влади, виправдання структур наших, те, що чому нема оборони безпосередньо на кордоні, воно цілком обґрунтоване. Тим не менш, на Харківщині відбувається трошечки бардак. Тому що якщо ми побудували е, лінію оборони за, скажімо, там два, три, п'ять кілометрів від е, лінії кордону і готувалися зустрічати росіян саме на ній, то чому, по-перше, не повідомили людей, які знаходилися в цих прикордонних селах, про те, що селах, про те, що вони знаходяться в сірій зоні і їх, по суті, одразу мають покинути. А по-друге, чому наші військові тоді намагаються зараз оборонятися на тих позиціях, які, як вже сказали, неможливо було обладнати, які ми не обладнали?
Знаєте, є колись читав статтю одного там аналітика, він написав, що українці не вміють стратегію. На жаль, це трошечки правда, і це трошечки, ну, дуже актуальна проблема, не трошечки. Актуальна, тому що у нас нема цілісного якогось бачення того, що ми робимо. У нас є якісь ситуативні рішення, котрі дуже часто не зв'язані між собою. У нас побудували велику лінію оборони, ну, скаж, кажуть, що її побудували, наскільки вона дійсно там побудована, це покаже лише час, коли, якщо росіяни до неї дійдуть, і планували оборонятися на ній. В сірій зоні, знову ж, як заявляли багато посадових осіб, оборонятися, ну, не планували. Тоді чому там залишаються наші підрозділи, які намагаються там стримувати противника, чому вони обороняються на рубежах, які неможливо було підготовити, замість того, щоб відійти на зручні, потужні, міцні наші позиції? Чому прикордонну сіру зону не було евакуйовано заздалегідь, якщо всі знали за два-три місяці, всі ж повідомляли, що піде там угрупування з, в сторону Харківщини? Чому не було евакуйовано цивільних звідти, а буквально два дні тому поліцейські уже з боєм прориваються в частково е, під ворожим контролем Вовчанськ і вивозять звідти людей фактично, ну, от під обстрілами вже стрілецькими? Чому там не було все заміновано вже там, де людей не має бути, все заміновано отак по самі вуха, щоб ми просто зі своїх укріплених потужних позицій на три-п'ять кілометрів від лінії фронту спостерігали, як росіяни пруться по мінних полях і підриваються, як ми, на жаль, могли спостерігати під час нашого літнього контрнаступу на Запоріжжі.
Угу.
Тобто дуже багато таких от неузгоджених між собою моментів. Хтось щось побудував, хтось щось спланував, а ті люди залишаються там і роблять свою оборону. Це, ну, велика проблемна ситуація, яка, від якої у нас насправді ось вся ця критична ситуація склалася, про яку писа-, пишуть західні аналітики. Вона не настільки катастрофічна, як намагаються представити для там гучних заголовків, але вона доволі важка. Тобто, з того, що мені відомо, ну, у всіх є знайомі у військових на різних напрямках, з того, що мені відомо, дуже багато, от дійсно, як сказала ця нова тактика, вони обходять наші позиції, вони, які розташовані, скажімо, не стратегічно, які не перекривають повністю все. Вони навіть не штурмують наші позиції, вони їх просто обходять з боків, займають за ними щось, і люди опиняються в оточенні. По, по оборонних спорудах так само. Вони дуже часто побудовані, аби було. От знову це вже неодноразово казалося, що вони побудовані без будь-якого стратегічного умислу. Тут може бути побудована, направлена якась прекрасна, укріплений е, взводний, ротний опорний пункт, а зліва, справа від нього не буде нічого. Очевидно, що ворог не буде штурмувати ці укріплення, вони їх просто обійдуть. І така ситуація дуже часто, на жаль.
Угу. Пане Олександре, я вас хочу коротенько ще запитати про е, думку вашу. Е, Буданов нещодавно каже, що є також і через три-чотири дні е, загроза для наступу по напрямку Суми. І ви знаєте, в мене е, ще й до цього якраз сьогодні з'явилася інформація, що е, десь там в Білорусі, а ось білоруська залізниця знову готується до прийому російських військових ешелонів з військовою технікою, боєприпасами та особовим складом Збройних сил Російської Федерації. І ситуація, вона загалом схожа на ту, яку ми споглядали двадцять четвертого лютого. І тут виникає питання, чи можливо, що Росія, як і тоді, почне знову наступ на Чернігів і на Київ? І логічно ж з цього виникає питання в тому, що якщо ми бачимо ось таку фортифікаційну оборону в такому стані на цих напрямках, Харків, Суми, можливо, то чи не буде щось подібне на Чернігівському напрямку, там, де нам теж казали, що є і мінне загородження, є і фортифікаційні спорудження, і ось фото, подивіться, вірте цьому.
Може, цілком може Росія піти і з боку Києва, і з боку Житомира знову. Це абсолютно реалістичний прогноз. Мені сподобалося, як кілька тижнів тому казав про це саме там Богдан Кратевич, заступник командира третьої О Ш Б, про те, що у росіян прекрасна логістика, у них прекрасна велика кількість ресурсів, запасних сил, резервів. Вони вже в той момент, йому теж задавали питання, чи може Росія почати е, наступ на новому напрямку. Він каже, вона може, вона вже веде наступ на п'яти напрямках. Вона може відкрити шостий, сьомий, восьмий, без проблем. На сьогоднішній день я особисто, ну, з відкритих джерел не маю інформації про те, що у них є настільки велике угрупування, щоб почати масштабний наступ на Київ, але все можливо, не сьогодні, можливо, завтра, через два-три місяці вони перекинуть більше сил в Білорусь і можуть знову спробувати піти звідти. Зараз, коли дійсно наша країна дуже сильно ослаблена, в першу чергу морально, в порівнянні з першими місяцями повномасштабного вторгнення. І так, дуже ймовірно, що на Київщині, на Житомирській області, на північних наших кордонах ближче в сторону Заходу ситуація гірша, ніж в Харківській області. Я майже впевнений в тому, що люди там дуже на розслабоні несуть службу. Ну, це стандартна ситуація абсолютно, коли люди не знаходяться в зоні постійних бойових дій, вони розслабляються, їх потрібно дуже сильно контролювати. Потрібно дуже сильно контролювати і налагодження цих оборонних рубежів, тобто Дуже, дійсно, дуже багато розповідають про те, що там потужна оборона. Я особисто побудованих окопів заздалегідь повноцінних не бачив за всю повномасштабну війну ні разу. Хоча, ну, були ми здебільшого на східному напрямку, але по всьому ньому практично від е, Куп'янська до Бахмута ми проїхалися, і на перших лініях, на других лініях ніде цього не видно. На жаль, з мінними загородженнями знову величезна проблема. Я хочу скористатися цією можливістю і ще раз нагадати про Оттавську конвенцію, в якій ми досі знаходимося. Ми вийшли з конвенції про призупинили там дію прав і свобод людини, але ми не змогли призупинити дію цієї конвенції, яка забороняє нам використовувати протипіхотні міни. Це, це, це дешево, це те, що можна робити в підвалі. Буквально це люди можуть робити примітивні абсолютно конструкції, їх навіть, ну, самопально можна зробити в польових умовах. Але і це те, що можна поставити у нас на потік і штампувати, штампувати, штампувати. Це те, що може дати нам перевагу в цій війні над ворогом, у якого багато піхоти, яка наступає, ми зараз в обороні. Ми зараз можемо на їх перевагу в кількості компенсувати тим, що ми просто засіємо все протипіхотними мінами. Я ж думаю, що всі люди бачили, ну, дуже багато і пам'ятають оці, оці відео, як сорок сьома бригада висаджувалася на мінні поля прямо з Б Т Р, з броні.
Угу.
І що не крок, людина підривається на одній міні, робить крок, відповзає, підривається на другій міні. Це тому, що Росія, і в тому числі, до речі, і Штати в цю Оттавську конвенцію не підписали, і вони прекрасно використовують протипіхотні міни. Це те, що нам потрібно зараз. І, звісно, потрібно ще раз, ще раз, ще раз, знову і знову контролювати і стимулювати владу, щоб вони дійсно будували оборону, яка вона має бути, а не просто робили фотографії, фотозвіти.
Пане Олександре, я щиро дякую вам за такий коротенький, але, я думаю, доволі е, детальний аналіз того, що відбувається, і ваше е, бачення фронту на харківському напрямку. Друзі, я так само вас закликаю, щоб ви писали і ваші коментарі, думки з приводу того, як може розвиватися ситуація у харківському фронті, і загалом те, що ми згадували, і Сумський, і також Чернігівський, можливо. Тому будьте разом з нами, не забудьте цьому відео поставити вподобайку, підписатися на наш канал, друзі, і найголовніше, бережіть себе, ваших рідних та близьких. Пане Олександре, вам дякую щиро, доброго здоров'я бажаю і до наступних наших зустрічей.